Якщо у вас є медична страховка, це дуже круто, що у вас є така можливість і є страховий поліс, тому що він покриє вам якісь, не дай Бог, гострі стани, там опіки, травми, вперше виникші захворювання, пролікує, продіагностує. Але я вас дуже прошу, не витрачайте кошти страхової компанії на всякі фуфломіцини, гомеопатію, лише для того, щоб витягнути гроші від страхової. Не потрібно цього робити. Чому? Тому що коли ви тратите гроші страхової компанії на всякі фуфломіцини, непотрібні обстеження, непотрібне лікування, відповідно хтось втратить. Комусь страхова не покриє лікування опіку чи якоїсь серйозної травми та операції. Зрештою, друзі, в країні війна. І якщо вам страховка вже покрила консультацію лікаря і якусь діагностику, і лікар вам сказав, що вам достатньо просто пити воду і мити фізрозчином ніс, то значить цього достатньо. І не потрібно вимагати там ще якісь препарати з недоведеним механізмом ефективності. Будь ласка, ми воююча країна, нам кожна гривня, кожна копійка має бути витрачена за призначенням, для підтримки армії, для підтримки нашої перемоги, ну, або хоча б для зупинки війни на цьому місці, де ми є. Тому, будь ласка, будьте помірковані і не витрачайте гроші на всякі пустушки. І підпишіться, бо, можливо, ми втратимо контакт і ніколи більше не побачимось.